Слава Ісусу Христу! Сьогодні усікновення глави пророка Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Сьогодні православні християни поминають воїнів, які за віру і батьківщину на полі бою вбиті. Надзвичайність і винятковість цього свята полягає в самому змісті богослужіння. Про Іоанна Предтечу сам Ісус Христос говорив, що з усіх народжених на землі він найбільший. Чому саме? На цю тему ми говоримо з гостем нашої студії, протоієреєм Володимиром, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу! Отче, то який основний зміст богослужбового згадування, усікновення описаних подій, які сталися в Галілеї?
Основним змістом богослужіння, яке проводиться напередодні цього свята, і саме свято, воно вказує на ті події, які відбувались, а саме смерть святого пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Ця подія розвивалась за царя, сина Ірода Великого, який вбивав младенців, який переслідував Ісуса Христа. І син цього Ірода, він здійснив навіть по юдейським законам великий гріх. Він взяв дружину свого брата, рідного брата Филипа, відібравши силою, що було згідно з іудейськими законами заборонено, і відповідно жив із нею, як звичайно, як своєю дружиною, вигнавши свою дружину, дочку царя Арефи, царя Аравійського, який як наслідок пізніше пішов саме за це на нього з війною, на Ірода, відповідно, Ірода Антипу, як по-іншому назвала його церква або історичність. І саме в цьому докоряв йому і нагадував про це святий пророк і предтеча, хреститель Господній Іоанн: «Не годиться тобі мати її за дружину, жінку брата свого, жінку Филипа». І це було однією із причин, адже, бажаючи жити в славі, дружина Филипа, брата Ірода Антипи, вона, бажаючи жити в славі, багатстві, розкошах, вона злобою, ненависті всіляко намагалась знищити святого пророка, і як наслідок, прийнявши і вислухавши цю жінку, Іродіаду, ім'я її, цар Ірод посадив його, схопив і посадив в темницю, наказав воїнам, і, відповідно, вони це вчинили. Пізніше, під час святкування свого дня народження, дочка цієї Іродіади, Соломія, саме Соломія ім'я її, Перебуваючи на цьому бенкеті, де було присутньо багато вельмож і тисяцьких старішин іудейських, вона своїм танцем наскільки догодила Іроду, що він пообіцяв їй, що дасть, чого вона забажає, навіть і до половини свого царства. Як наслідок, підступом і порадою своєї матері Іродіади, її дочка випросила у Ірода Антипи голову Іоанна Хрестителя. Що відбулося? Піславши воїнів, відповідно, у темницю, воїни принесли голову Іоанна Хрестителя на блюді дівчині, дівчина віддала матері. Але ще за переданням церкви, після того, як дівчина принесла на бенкет голову Іоанна Хрестителя на блюді, то в останній раз голова промовила ці самі слова, якими, відповідно, вона докоряла при життю. Іоанн Хреститель докоряв Іроду: «Не годиться тобі мати її за дружину». І навіть після цього всього і сама Іродіада знущалась уже над самою головою, проколюючи її язик, язик Іоанна Хрестителя, усіченої голови Іоанна Хрестителя, і таким чином знущаючись її. Пізніше ця голова була передана, скажімо так, була таємно закопана, повернулась до християн і дружиною Ірода, Хузи, домоправителя Іродового, була відповідно знайдена і повернена до християнства. Святкується також православною церквою в місяці березні, якщо не помиляюсь, перше, друге знайдення глави і в місяці липні третє знайдення глави святого пророка Іоанна Хрестителя. Цей день є день суворого посту. Свята Православна Церква, шануючи пророка і предтечелю, Хрестителя Господнього, в цих словах дійсно відкривається значення. Він був тим, хто вказав на Христа. Він був його свого роду ось тим, тією зірницею, яка попереджує сонце. Саме так називає церква пророка. Або гласом вопіющого у пустелі, який проповідував про те, що наблизилось і наближається до нас Царство Боже. Він був тим, хто вказав апостолам і ученикам, а через них і всьому іудейському народу: ось Агнець Божий, який взяв, який бере на себе гріхи всього світу.
На утренні звучить величання. Величаємо тебе, Хрестителю Спасів Іоанна, і шануємо всечесної голови твоєї усічення. В цей день ми поминаємо воїнів, які за віру і батьківщину полягли на полі бою. Чому вчить нас Іоанн Хреститель?
Іоанн Хреститель насамперед нас вчить бути правдивими, не боятись дійсно говорити правду або істину. І в той час ми бачимо різницю між простою, на перший погляд, звичайною людиною, Іоанном Пророком, який народився в звичайній простій сім'ї. Але тим не менше він не побоявся Ірода і всіляко намагався навернути його до покаяння, призвати, прикликати до покаяння. І так само в наш час. Кожен із нас повинен брати приклад із нього, не боятись, а дійсно просячи у Бога благодаті своєї сили, терпіння і говорити правду насамперед один одному, вчитись також, відповідно, говорити правду і не боятись нашим правителям і управителям, які, можливо, іноді до них, скажімо так, і дійде певне розуміння, що люди бажають істини, люди бажають почути тільки правду і розуміти, і жити тільки по правді у цьому світі. І що найважливіше, він навчає нас смирення і покаяння. Адже все його життя – це є смирення перед Богом, розуміння того, що він є тільки виконавець. Як він сказав, мені належить рости, мені належить умалятись про себе, а відносно Ісуса Христа, а йому належить рости. Тому що Христос є ось той дійсно Спаситель, помазаний Спаситель, який прийшов сюди на землю, щоб спасти весь рід людський. А Іоанн Хреститель, він є тільки ось свого роду тією рукою, вказівкою від Бога, як пророк, на те, що Господь є істинний Бог і істинна людина, тобто Бог-людина, Бог-чоловік.
В нашій редакційній пошті є таке запитання: що таке молебень і як його замовити в церкві?
Спочатку, як замовити, підійшовши до того місця, де подаються записочки, до свічниці в основному, так, де продаються свічки в храмі Господньому чи перед храмом, як в якому храмі, де воно, скажімо так, виконується, де здійснюється. Звернутися з запитанням, які взагалі молебні в храмі проводять в тому чи іншому. Взагалі молебні бувають різні. Оскільки свято наближається, це можуть бути молебні особистісно до Бога безпосередньо, чи до Пресвятої Троїці, чи до Господа нашого Ісуса Христа, чи до Пресвятої Богородиці, чи до того чи іншого святого, Іоанна Пророка, Предтечі Хрестителя Господнього, всіх тих святих, яких ми шануємо, до яких ми дійсно молимося, чи маємо бажання, можливість той чи інший день молитися. Тобто молебень до Бога, Богородиці чи до всіх святих. Є також молебні загальні. В основному вони звернені саме до Бога. Молебень на Новий рік – це свого роду подячний молебень, в якому дякуємо за прожитий весь рік і просимо Бога на рік, який очікує нас в наступному році, який наближається, який наступає. Є молебень на призвання благодаті Духа Святого, коли ми просимо Бога благословити нас, подати свою божественну благодать в початку тої чи іншої справи, того чи іншого діла. Є молебень подячний, коли ми дякуємо в день свого народження, дякуємо за ті всі Божі благодіяння, дію Божої благодаті, яка була чи діє в нас, в нашому житті, тобто подячний, і, відповідно, є молебні за недужих або за болящих, де ми особисто, скажімо так, просимо, цей молебень можна служити чи в храмі, чи на дому, як і всі інші молебні. Є також, крім цього всього, ще водосвятні молебні, які служаться в колі богослужінь в особливі дні, як було, наприклад, 14 серпня, це по новому стилю.
Чи молебні також, цей же самий водосвятний молебень можна замовляти особистісно, приходячи до храму і замовити водосвятний молебень перед іконою чи Богородиці, чи всіх святих, відповідно додаючи при цьому всьому молитву до того святого, відповідно до якого ми молимося, чи заказаний той молебень.
Сьогодні у богослужіннях багато брало участь дітвори. Прийшла і недільна школа, яка нещодавно відкрила новий свій навчальний рік для дітей Житомирської громади. Як це було у Свято-Михайлівському кафедральному соборі, давайте подивимось відеоматеріал.
Кожного року на заняття сюди приходять до 500 дітей різного віку із різних куточків міста.
Я сюди ходжу, це вже п'ятий рік.
І не набридло?
Ні, мені подобається.
Дітей тут приймають від 6 років, та якщо батьки приводять і менших, не відмовляють. Уроки намагаються будувати у формі гри, особливо для молодших. Так малеча краще засвоює матеріал. Багато предметів вивчають тут: історію релігії і церкви, історію України, народні традиції та обряди. Та головне, навчають вихованців бути добрими і толерантними. І це так необхідно в нинішньому жорстокому світі. Недарма ж молодь, котра тут уже підросла і вступила до вишів чи пішла на роботу, цю школу не хоче залишати. Довелося утворювати ще й молодіжну духовну школу, вона діє тут уже сьомий рік. Про все, що хвилює, про складні нюанси життя і різні моменти з Біблії тут можна запитати не тільки в педагога, а й у священика. Отці завжди приходять до молоді і до дітей. Якщо додати сюди ще й літній відпочинок у далеких походах, екскурсіях і таборах, стає зрозуміло, чому цю школу так люблять і діти, і батьки.
Цього року вперше відкрила свої гостинні двері школа, нове приміщення школи. Відтепер буде більше класів, буде спортивна зала, буде актова зала. Що ще буде і чи можна ще записатись до недільної школи?
Безумовно, так. І виконуючи це є заповідь Господня, це не є тільки, як кажуть, наше бажання, наше бачення, сказав сам Христос: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їх, бо таких є не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне».
І виконуючи цю заповідь, заповідь Христову, дійсно, дякуючи Богові, дякуючи тим меценатам, дякуючи зусиллям, скажімо так, тих людей, які трудилися і трудяться, і самого настоятеля, отця Богдана, відповідно, цей храм побудувався, але найперше це дякуючи Богові, тому що все подається від Бога, від Божої благодаті. І слава Богу, що, як кажуть, є такі люди, які хочуть займатися, допомагати священнослужителям, тому що фізично просто по кількості священників, мабуть, не було б можливості навчати діток. Записується від 6 років, як кажуть, і ви чули, молодіжні, до молодіжного, скажімо так, віку. Ще можна записатись до певного часу, відповідно, до того часу, поки буде дійсно вистачати місця в цих храмах, скажімо так, поки буде вмістимість дозволяти приймати тих діток. Є плани також, скажімо так, вже цього року плани свого роду, в чому це полягають плани? З дітками будуть займатися, відповідно, викладачі, так? А з батьками в той час, коли батьки будуть очікувати, будемо займатися, мабуть, ми священники. Тобто будемо спілкуватись, батьки, можливо, якісь турбують запитання, так само будемо вести, можливо, паралельно по тих самих темах, відповідно, які будуть опрацьовувати діти, яким будуть задавати, відповідно, для дітей. І тоді буде єднання не тільки, скажімо так, і наближення до церкви, не тільки діток, але, що дуже важливо, і тих батьків, тому що буде єдине прагнення, єдине бачення, єдине розуміння, чого, на жаль, іноді, мабуть, і немає у нас батьків, тому що стурбовані своїми життєвими турботами, заклопотані, ми забуваємо іноді про те, чого діток навчають, ми не хочемо іноді навіть і слухати наших дітей. А в дійсності діти – це є ось те, скажімо так, те найчистіше і душею, відповідно, і тілом, що є, і що Господь дійсно дарував і дарує кожному із нас. Кожен із нас був дитиною, і ми відчували себе чистими, святими до певного розуміння, що таке добро і зло. Тому обов'язково діток повинні приводити якомога більше, і з Божою поміччю, з Божою благодаті ми будемо трудитися, спілкуватися. І дякуємо тим викладачам, які допомагали і допомагають, і будуть нам допомагати в цьому.
А чому родину називають малою церквою?
Сам, скажімо так, знову ж таки, Христос і навчав, і також і святі апостоли. Що вони робили? Вони хрестили цілі церкви, вони приводили всі церкви. Чому? Тому що сім'я, дійсно, це є мала церква. Адже в чому полягає суть? Іде розуміння і повинно бути розуміння. Якщо одна людина, наприклад, там чи батько, чи мати, так, вони намагаються жити християнським життям, але при цьому всьому в сім'ї більше цього бажання ніхто не розділяє. Так само, наприклад, як і дитина. Так, вона хоче жити по-християнськи, вона хоче мати певне розуміння у вірі. Але батьки цього не прагнуть. І відбувається певний тягар, відбувається певне розділення між батьками і розумінням дитини. Так само, як і бажання батьків. Хтось хоче жити по-християнськи, по християнських законах, хтось цього не хоче. Тому основа дійсно церкви закладається уже в самій сім'ї. Сім'я – це є початок. Чому? Розуміння.
Того, що ми маємо молитви, маємо можливість молитися. І починати це не тільки і здійснювати це не тільки в церкві, але і вдома. Є поняття розуміння молитва часна і є розуміння молитва загальна. Тобто вдома ми також здійснюємо і можемо здійснювати часну молитву, коли ми самі стаємо на молитву і молимось. Батьки, чи кожен особистість, чи, можливо, навіть із сім'єю, це дуже сильно укріплює. Єднання любові, воно повинно бути не тільки між батьками і дітьми, скажімо так, в тілесному розумінні, але і в духовному, і душевному. І це є повинно бути і є на першому місці. Якщо ми будемо жити, саме починати життя християнське вже в своїй власній сім'ї, жити як в церкві, виконуючи ось ці, скажімо так, зовнішнє виконання, хреститись, поводитись з благовінням, зі страхом Божим не тільки в церкві, але і в домашніх умовах, без сварок, без суєти, з любов'ю один до одного, з певним розумінням, з повагою до діток наших, то відповідно і наша сім'я, вона стане, і вона буде, і вона повинна бути домашньою церквою. І саме до цього призивала і призиває, скажімо так, Церква Христова.
Давайте ще переглянемо один відеоматеріал, який ми відзняли в Богданівці Житомирського району. Там дітвора проводила свій літній відпочинок, але там відбуваються і семінари, відбуваються там і вихідні дні. Як проходить навчання і відпочинок, як можна це все разом поєднати, дивимось у відеоматеріалі. 10 років саме стільки налічує історія дитячого патріотичного наметового табору у Богданівці, що збирає юних українців, полісян, вихованців недільної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору. Одним із ініціаторів створення такого табору є настоятель храму.
Ми працювали над тим, щоб мати свої будівлі, свій християнський дитячий табор ще з 2000 року. І в 2004 році ми знайшли оцю ділянку, взяли її в оренду і сьогодні маємо дозволи всі на те, щоб будувати тут християнський дитячий табір.
А ще настоятель переконаний, наше майбутнє діти, у виховання яких слід вкладати максимум зусиль, часто стають на неправильний шлях з однієї простої причини – нічим зайнятися. Літо – пора, коли дитячі голови не заповнені шкільними турботами, а отже наповнюються різноманітними іншими думками, не завжди корисними та правильними. Батьки поспішають відправляти своїх синів та доньок у стаціонарні табори, де по факту більшість часу вони присвячені самі по собі.
І найчастіше з таких таборів і привозять, скажімо, шкідливі звички. Чим же цей табір особливий?
Діти дивляться не тільки за тим, щоб все було впорядковано в їхніх кімнатах, але також і всюди у таборі. І ми працюємо. Ми допомагаємо будівельникам, ми допомагаємо в встановленні, тобто в будівництві всього табору. От ви бачили дуже гарне футбольне поле. Це минулого року діти своїми руками все зробили. Будівельники нам запропонували зробити, але потрібно було заплатити 150 тисяч гривень. Діти за ціле літо самі зробили таке прекрасне футбольне поле. І свою працю вони бачать, вони отримують від цього також моральне задоволення. Далі в нас тут є багато різних таких, можна сказати, тем і запитань, на які не можна швидко на уроках дати відповідь. І ми, якщо піднімаємо деякі питання, які, ну, є стосовно їхнього життя, життя юнаків, життя сімей, часто буває, що ми це обговорюємо протягом місяця. І на уроках, і під час після обіду, і просто ввечері біля ватри, і також, ну, буває таке, збираємося в різних таких місцях, які, ну, є для нас важливими тим, що надихають нас на розмову. Також займаються діти фізичною культурою, а це важливо в таборі. Фізична культура сьогодні, ну, багато дітей сидять тільки біля комп'ютера, біля телевізора, а фізично потрібно розвиватися не тільки духовно, але й фізично. А це важливо сьогодні. І все те, що потрібно для найкращого становлення особистості як Боже творіння, ми стараємося все зробити, влаштувати в таборі.
Зміни тут тижневі, починаючи з червня і, по суті, усе літо. Потрапляючи з квартири до табору, дитина вчиться самостійно організовувати себе. Таборове життя влаштовано таким чином, що кожен отримує можливість переступити через власне «не можу» і «не хочу», подолати страхи, комплекси та упередження. Цьому сприяє чіткий розпорядок дня, виконання дорученої праці в облаштуванні побуту, відчуття відповідальності не тільки за себе, а й за своїх друзів.
І заїжджаємо ми зранку в 9 годині в понеділок. І так кожний тиждень. Ну, звичайно, що є великі свята, то ми молимося і в таборі, але і їздимо на літургію. Тобто зміна переривається, якщо припадає це на велике свято серед тижня.
Зміни, кожна зміна нараховує біля 35 дітей. Ну, на жаль, сьогодні ми не можемо вмістити більше дітей, хоча бажаючих є багато. Ну і вік дитини від 15 і вище років, щоб дитина могла самостійно відповідати за свої дії, а також і працювати. Ну і батьки з задоволенням дітей відправляють в табір, просять, щоб діти поїхали, бо потім після всього літа, коли вони приїжджають додому і кажуть, от наша дитина змінилася. Змінилась там ще в чомусь, ну, відноситься до багато речей, таких, які вона раніше там сприймала дуже так, ну, що це щось велике і дуже важливе, як другорядне. А це важливо. Сьогодні першорядне – це є людина, це творіння Боже, це співжиття, це любов. Господь, Він вчив апостолів, і потім послідовники, і ми є сьогодні послідовники Господа нашого Ісуса Христа, це любов. Люби ближнього як самого себе. Бога і люби ближнього як самого себе. А любов наша якраз і є нашими діями. Втілюється нашими діями. А втілюється діями – оце спільне життя.
Ось такий маємо сюжет. Отче Володимиру, чому дітям, отрокам нашим, немає чим в великих містах зайнятися?
На жаль, в нас зараз самі ми всі бачимо, так, батьки чи бабусі, дідусі, ми бачимо, що світ цей заполонило зовсім інше. Так, на перший погляд здається, що є те ж саме телебачення, те ж саме інтернет, але що вони пропагують? Що в цьому є пропаганда? Яка пропаганда? Пропаганда зла, пропаганда ненависті. Тобто пропагуються зовсім нелюдські цінності. Не ті цінності, які повинні бути насамперед в самій сім'ї, не ті цінності, які повинні зароджуватись в дітях, скажімо так, в дитячих душах, в дитячих серцях, в дитячому розумі, розумінні, в баченні цього світу. І саме тому цей світ, знову ж таки, як сам Христос сказав, хто бажає в цьому світі дійсно пізнати любов, то повинен свого роду дійсно готуватися терпіти, готуватись, мати розуміння в тому, що бажання любові, бажання добра, воно переслідувало і завжди буде переслідуватись. Так, як і подібно, то як сам Христос є приклад, так? Переслідували його. І в чому полягає, скажімо так, саме ось те бачення, бачення любові, бачення добра, яке повинні мати тут діти. Воно дає спокій, мир дійсно в наших сім'ях.
Тоді зовсім по-іншому дітки відносяться до цього світу, як сказав так, зауважив отець Богдан. Вони бачать і все, що навколо нас є, людське творіння, ту саму природу, тих ж самих тварин, тих же людей. Вони відносяться зовсім по-іншому і до своїх батьків. Вони пізнають усю глибину розуміння, вони цінять те, що Господь їм дає. На жаль, ось те, що пропагує, дає пропаганду нам цей світ, як кажуть, ось те зло, яке перебуває в цьому світі, воно дає інші цінності. І, на жаль, ці цінності, вони віддаляють дітей і від батьків, що є для кожного, безумовно, батька чи матері, є важливим і болісним, і, відповідно, боляче. Тому що коли дитина удаляється від батька чи матері, не бажає мати близького, ближчого спілкування, пізнання любові, пізнання тепла, особливо це в підростковому віці, але й в юному віці, скажімо так, то це є боляче для батьків. І навіть заради цього ми повинні наших дітей і охоплювати любов'ю, і навчати любові. Давати їм розуміння, що цей, як навчає цей світ, кожна людина – це є особистість. Особистість, так, безумовно, неповторна, найкраща в цьому світі, але не індивідуальність. А саме так навчає цей світ. Ти індивідуальність, відповідно, ти один єдиний, і це, на жаль, призиває і прикликає до гордості, до гордині. А від гордині до всіх інших, скажімо так, гріхів це один крок, тому що гордині є ось той корінь, з якого, на жаль, відростає і всі інші гріхи, всі інші пороки, скажімо так, які є в нашому житті, на жаль, які є в нашому житті, які оскверняють наші душі. І все робиться, все в цьому житті, все, що ми робимо, ми робимо заради спасіння своєї власної душі, заради спасіння, заради життя з Богом уже тут на землі. І особливо це повинно відчуватись і розпочинати, зароджуватись вже повинно в дітях. Тому що як воно буде закладено, основа, ось той камінь, як сказав Христос, називаючи себе каменем, а дійсно він є камінь, який не зможе зрушити і не зрушить ніщо, ніяка сила, навіть, відповідно, гріх, навіть і зло. І цей камінь ми повинні закладати із любов'ю. Всі ми батьки, і до цього навчати, призивати, безумовно, дозволяючи користуватись, але в певній мірі і з певними обмеженнями, благами цього світу.
У нас залишається 2 хвилини нашого ефірного часу цієї програми. В недільній школі, в таборі, в літньому, на семінарах ви читаєте, ви вчите Святе Письмо. А як нам, глядачам, які залишилися вдома, правильно читати Святе Письмо, щоб отримати відповіді на життєві питання?
Безумовно, як розпочинати? Завжди з увагою, скажімо так, без поспіху. Найперше потрібно, як кажуть, усамітнитись, безумовно, тому що усамітнення – це якраз те, що повинно бути при читанні Святого Євангелія чи, скажімо так, Біблії, книги життя по-іншому. Усамітнення для того, щоб не заважало ніщо, що навколо нас. І молитва, молитва «Отче наш», перехрестившись, поцілувавши, відповідно, Святе Євангеліє з увагою, без поспіху, Даючи розуміння і просячи Бога, щоб Господь відкрив нам. І що дуже важливо, що найважливіше, це якомога частіше сповідь і причастя. Так як навчали нас в семінарії, сповідаючись і причащаючись, ми будемо мати розуміння, і Господь відкриє нам стільки, скільки кожному із нас буде дано, або скільки кожен із нас готовий прийняти ті чи інші слова Святого Писання, відповідно, чи Святого Євангелія.
Дякую вам за ваші зерня знання, за зерна любові, які ви подарували мені і нашим, сподіваюсь, глядачам. І навзаєм скажу, Святе Письмо є книгою, в якій ми знаходимо відповіді на всі питання для нашого життя. Воно не є книгою для читання, для передбачення майбутнього. Святе Письмо не відкривається навмання і в ньому не намагаються знайти якийсь таємний сенс. Слово Боже треба читати або слухати в церкві регулярно і уважно. Треба кожному з нас мати тільки бажання виконувати волю Божу. Миру усім і благих вістей. Побачимось!